40 пар, які планують одружитись у 2016 році, виявили бажання бути учасниками розіграшу 40 тисяч гривень на фестивалі «Весільний вікенд».
Завдання різні будуть відбуватися на самій виставці, і вони будуть безпосередньо брати в ньому участь. Переможці будуть визначатися 3 квітня у неділю конкурсним журі з 10 осіб співорганізаторів виставки. І на основі результатів буде розігране перше місце 40 тисяч гривень, друге місце 25 тисяч гривень і третє місце 15 тисяч гривень. Усі інші учасники теж отримають цінні призи.
«Весільний вікенд 2016 – найбільша виставка, найгучніша подія Прикарпаття, так її презентують організатори. Майбутні молодята ознайомляться з багатьма пропозиціями організації весілля, як то кажуть, під ключ, від дизайну віночка нареченої і бутоньєрки молодого до тематичних столів.
Цього сезону ми будемо пропонувати нашим гостям такі своєрідні створення селянського та кондитерського столу. Це такий фермерський стіл з крафтових ковбас, різноманітних українських делікатесів, а також наш вишуканий кенді-бар у стилі тренду цьогорічного кольору – це колір рожевий кварц.
Весільний одяг, квіти, музики, розваги, творчі робітні, ретро-машини і ще довжелезний перелік цікавинок, яким припрошували журналістів організатори виставки.
Під нею задіяно фактично весь перший поверх готелю «Надія». Це зал національного ресторану, де будуть розташовані сама експозиція виставки, а також сцена з майстер-класами. В холі теж буде сама виставка відбуватися, і де буде відбуватися реєстрація учасників, а перед готелем «Надія» на стоянці будуть розташовані автомобілі, які будуть експонуватися. Там будуть і лімузини великі, а також шикарні ретро-автомобілі, які можна запросити до себе на весілля.
Кількість учасників продовжує зростати, поповнюється і реєстр пар, що мають намір поборотись за одну із трьох грошових сум, запевняють організатори виставки.